Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 377 задача. Її створив німецький шаховий композитор Франц Сакман. Хід білих, знайдіть виграш. У нас слоновий ендшпіль. В білих на два пішаки більше. Але одного пішака чорні загрожують вже побити. До речі, можна побити і королем пішака на Е6. Про що я говорю? Ось варіант слон b7 шах, король Е6. Слон c8. Лінійний удар, але такої комбінації чорні тут не бояться. Просто король d5. І якщо побити слона, то хід король c4. Білі втрачають свого останнього пішака і буде нічия. Повернемося на початок. Більш конструктивний варіант за білих, білі грають e7. Пішак вже йде у ферзі. Але чорні, якщо тут захищаються правильно, чорні зроблять нічию. Ну, по-перше, зупинили пішака. Слон c8. Білі намагаються відволікти чорного слона. Чорний слон на таке не ведеться. Він блокує пішака. Король f5. Король де проводити пішака. Він має спочатку напасти на слона. Король c4. До речі, це єдиний хід чорних, щоб зробити нічию. Необхідно виграти одного білого пішака. Король f6, король c3. Білий король має атакувати слона, покращити, білі мають свого слона. На це треба дуже багато часу. Чорний король встигає. Атакований слон він відступив. Далі білі роблять маневр з слоном. І ось білий слон витісняє чорного слона. Але в чорних все нормально, слон Е2. Наприклад, слон А4, білі загрожують провести ферзя, слон H5. Зупинили пішака. Слон Е8, витісняємо чорного слона, слон Е2. І чорний слон, він по двох діагоналях, він загрожує зупинити пішака. Білі тут виграти не можуть. Повернемося на початок. Правильний перший хід слон c8. Захистили пішака. І білі створили загрозу зіграти Е7. Ну, наприклад, чорні грають король d6. Це не рятує, білі все одно грають Е7. Пішак загрожує перетворитися на ферзя і чорний слон під боєм. Слон не може зупинити пішака, а якщо король має відбити пішака, тоді слон h3. Слон і пішак є в білих, білі тут виграють. Наступний варіант: чорні грають слон f1. Щоб можна було зіграти слон b5, зупиняти пішака. Пішак йде у ферзі, слон b5. Зараз хід білих, подумайте.
Білих зараз є два хороші ходи. Можна зіграти король F5, покращити короля. З ідеєю король F6 проводити пішака, а також можна буде зіграти слон E6, C4, зберегти другого пішака, білих на два пішаки більше, білі тут виграють. Але значно швидше і значно гарніше виграє хід C4. Це вилка. Звичайно, слон не може бити пішака, слон має зупиняти білого пішака. А якщо король б'є, тоді гарний хід слона 6. Зв'язали чорного слона, білі його або розміняють, або відволічуть, білі проведуть ферзя і білі виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні вже б'ють пішака, слон Е6. Хід білих, подумайте. А далі все дуже просто. Білі просто розмінюють слонів, білі переходять у виграшний пішаковий ендшпіль. Король Е4. Білий король він перед пішаком, білі щойно захопили опозицію і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід захистили пішака, пішак загрожує йти в ферзі, чорні його б'ють, білі просто розмінюють слонів і в білих виграшний пішаковий ендшпіль. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!